Привіт, глядачі! Сьогодні ми будемо... Е, що ж будемо сьогодні робити?
Е, сьогодні ми будемо робити, продовжувати нашу рубрику кочування. Е, як ви бачите, позаду нас вже потрошечки приближується вже наш бар'єр, тому нам сьогодні потрібно цей бар'єр трошки буде перемістити. Я надію, що ми сьогодні що знайдемо? Золо.
Бло. То!
Так що, надіюсь, вам сподобається наша гра. І ми знайдемо золото. І перемістимо цей бар'єр. І будемо дуже крутими. Па-бам! Let's go!
Да!
Так, ідея яка, Максимчик? Я думаю, що нам варто, знаєш, що зробити?
Що зробити?
Е...
З'їсти Віталіка?
<laughs> Ні.
Треба стрибати в воду?
Так, треба стрибати в воду, але зараз я оцей... Я нам зроблю, напевно, ось так. Як, як, як я минулий раз робив. Пам'ятаєш, як я робив? Я будував нам таке місце.
Що?
Ой, чекай, що це до чого я добудував? Зараз чекай. Ем... Зараз я спробую швиденько це все побудувати. І ми з тобою підемо шукати золото. Я б хотів би перенаправити наш цей. Ми б хотіли перенаправити наш бар'єр трохи далі, правда? Щоб він в якусь сторону іншу вів нас, бо таке відчуття, що ми тут весь час будемо в океані тільки.
Угу.
Зараз. Ем, так.
Чекай, я поза бар'єром.
Ти поза бар'єром? Дуже далеко за бар'єром, чи так, що ще нормально?
Я вже перейшов з того бар'єра.
Ага, вже прийшов за бар'єр. А в тебе є якісь ці? Можеш дати мені якісь блоки?
Е, зачекай секундочку, зараз вилізу.
А де ти взагалі? О. Не треба дуже багато, мені достатньо. Десь штук тридцять. Ні, ще трошки. Ой, це ти натиснув, чи це? Це я, певно, натиснув. А, а ну, можливо, можливо, вистачить. А, це мені треба ось тут. Бо в мене чомусь залишились, е, закінчилися блоки. А, ні, ще не вистачило, ще треба два блоки. Я знаю, що я, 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 я оцей.
Окей, піди і бери.
О, давай, це не треба. Так. Все. Йдеш зі мною? Сюди.
Угу.
Не забувай ставити смолоскипи, якщо тобі буде занадто темно, добре? Стрибай до мене сюди.
Окей.
Стрибаєш до мене?
Е, зачекай секундочку. А можеш саме уже копатися?
А, можу. Два, три.
Буде тобі високо так? Чи ти воду хочеш, щоб потім розлити? А, ну то давай я це тільки.
Я хочу.
Я тобі скажу коли. Добре?
Да, я хочу ще більше тренуватися з bucket.
Я трошки.
Вот, water bucket.
Ой, з. з... М, Макс, а я не знаю, чи в тебе так вийде, бо я тут стою. Це дуже високо для ватербакета. Е, ти можеш воду просто розлити і по воді спускатися, але для ватербакета, мені здається, це зависоко. Трошки небезпечно, як на мене. Можеш стрибати зараз. Без вотербакета, просто стрибати. О. Ой, чекай, о. Ой.
Вода вже і зникала.
Так, так, бо тут так. три, чотири, п'ять, шість, сім. І десь приблизно ось тут ми будемо просто копати
Вниз?
вперед. Ні, ні, вперед.
Ну, не, ну небезпечно просто копати вниз.
Да, весь час тільки вниз копати це небезпечно. Ти правильно кажеш. Бо можна в що попасти?
В лаву.
Угу.
Хочеш світло? Окей, на тобі світло.
Е, це не виглядає як світло.
<laughs> Це ламання світла.
Ламає, так, так, це ламання. Більше схоже на ламання світла. Яка це висота взагалі в нас? А, у мене навіть не показує, яка це висота. А, двадцять вісім. А нам треба яка висота? Не п'ятнадцята, мені здається, що п'ятнадцята. двадцять сім. двадцять. Ой. двадцять шість. двадцять п'ять. двадцять чотири. О. двадцять три.
Ти це чув?
два. Угу.
Якась там була.
двадцять один. двадцять. дев'ятнадцять. вісімнадцять. сімнадцять.
Гірка. Уі.
І це п'ятнадцята висота. О, це якраз те, що нам треба, якщо не помиляюсь. Е,
Уі.
Гірка, гірка.
Чому я навіть бігав туди?
Не знаю, чому ти з'їхав сюди. О, до речі, там десь зверху, Максимчик, оце залізко було і оцей, і е, мідь. Може б ти їх викопав поки що.
Ах, там блок. Там саме вода, то ж я не, може і не знайду.
Не знайдеш? Зараз я, можливо, трошки вище тоді піднімуся. Чекай, де вони там були? О.
Я пішов.
Ні, ні, десь, десь вище, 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 вище. Там, де ми були. О, ось тут. Мідь. А залізо. Десь я бачу залізо, може я все зібрав. Мідь нам треба.
А.
І нам треба. Ой, було би класно, якби ми знайшли золото. Золото б це було би супер класно. Так, що мені викинути? Не хочеться викидати.
Ну, в креатив моді просто собі взяти золото, то скучно.
Ну. Ніякого челенджу немає в цьому. Просто собі взяти це. О, Макс! Але. Ні.
Що?
Ти бачиш.
Чекай, що?
Золото перед тобою.
Золото.
А, можна взяти? А я думаю, а я не міг його це, я не міг його вскопати. Я просто пробував копати, воно не копалось.
Ой, я в мене нема місця для нього.
Нема місця, то давай. А, в мене також, напевно, нема місця. Ну.
Я собі взяв уже.
А, взяв.
Я викинув нитку саме.
А. В тебе була одна нитка? Oh my God. А я ходжу без цього, без, знаєш, без чого? Без мішочка. Я так собі хотів мішочка, думаю, я собі як зроблю мішочка, як зможу в нього все поскладати. Клас. Супер! Все, тепер і в мене є мішочок. Є!
До речі, мене є п'я...
Ще золото.
Мен... Ну, саме. Мені б не завадило, щоб бар'єр поки що трошки швидше рухався. Ну, бо тут є ще так багато золота.
А ти не пам'ятаєш, який там рецепт для спеціального цього інструменту, який рухає?
Да, я пам'ятаю, я пам'ятаю, я пам'ятаю. Чотири золота, чотири золота потрібно саме.
Ні, ні, то, то змінювати, змінювати цей, змінювати напрямок. А цей, а ну-ка зараз подивимось. Поставимо столик і подивимось, як ти виглядає цей. А, якщо не помиляюсь, Oh my God!
Що? У мене є шість золота.
Якщо зібрати...
У мене є шість золота.
Нам... В тебе є шість золота. Клас, нам треба переплавлювати золото. Максик. У нас тут таке потім чекає. Називається Expansion Block. Expansion Block. Нам треба...
А, це зробити, щоб бар'єр був більший.
Щоб зробити... Ти уявляєш, ми зможемо зробити нарешті бар'єр, щоб був більшим. Але для цього треба дев'ять блоків золота переплавленого. Компас і компас посередині. Oh my God. Оце нас очікує.
Вісім саме блоків потрібно.
Да, вісім блоків і посередині саме блоків, не просто залізко, а...
Ві...
Нам треба, значить, з тобою дуже багато заліза. Ой.
О, а в мене є поки що ще навіть п'ять непереплавленого заліза.
О, у мене також дуже мало. У мене непереплавленого заліза лише одинадцять.
Чекай, а в мене в мішочку щось таке є.
Оце якраз я з мішочку свого дивився.
В мене є три діаманта тільки в мішочку.
Може, де...
Чекай, в мене є ще шість.
Діаманти це теж.
В мене є навіть шість ще. В мене є навіть... В мене вже є теж одинадцять. Саме непереплавленого заліза.
Не обробленого золота? А, з-, з-, залізо, залізо. Мгм.
В мене є вже саме.
Угу. М. То може ми знаєш, що зробили? О, мені здалося, що я побачив оцей. Може ми поки що переплавили б... Давай переплавимо золото. Давай десь туди, в ту сторону посунемось трошечки.
Окей.
А, тут ми недалеко. Я думав, що в нас же той бар'єр, аж не знати, куди пересунувся. Якщо я поставлю зараз, е, пічку...
Ось так далеко я це не називаю далеко.
<laughs> Зовсім. Це зовсім недалеко. Мені просто здалося, що цей бар'єр не знати, куди пересунувся, а він тут на один, навіть на один блок не пересунувся. А, заліз, здається, в те, лише в тебе, зна-, де знаходиться цей, е, бо в мене немає, е, золота.
В мене є дев'ять. В мене є дев'ять штук, не бійся, не бійся.
О, якраз. І якщо не помиляюсь, тобі ще треба буде зробити компас, правда? Да, зробиш, Максимчик, ще компас. Я тобі дам ось заліз... два залізних злитка і можу тобі ще дати е, редстоун, якщо в тебе немає.
О, в мене є, в мене є багато саме.
Е, то ти зможеш зробити редстоун? А, і ще треба переплавити, знаєш, що нам ще треба? Я забувся, що нам треба ще переплавити. Нам треба ще переплавити ось оце. М, Зараз. Е, мідь.
О, в мене є п'ятдесят штук мідці непереплавленої.
Ще я, ще є так багато міді не переплавленої, то може і ставити сюди. Все, тоді все сюди. Ні, давай трошки заберу, трошки камінячка собі. Ой, камінячка, вугіллячка. А ти можеш, да. Е, А, давай я звідси трошки заберу.
Так, а я скрафтю компас.
По-перше, тобі треба ще переплавити залізко. Зараз тобі поставимо, переплавимо залізко. А, а...
А, в мене є вже і одна залізка, якщо що.
Окей, але знаєш, нам тобі треба скільки? Я тобі сюди поставлю і поставлю ось так. Тобі треба буде чотири залізка і один редстоуновий пил. І це означає, що тобі треба поставити посерединці редстоуновий пил, а навколо залізком. Ну, типу, зверху, знизу, справа і зліва. Навпаки. Так як ми робили, тільки навпаки. А, так, а це переплавляється чи вже переплавилось? А, чи вистачить, чи не вистачить? Цікаво.
О, в мене вже є чотири. В мене вже є чотири.
Чотири чого?
Чотири.
А, заліза.
Да, чотири залізи. Так. Пішов до Redstone.
О. Е, він, до речі, не редстоун. Компас не в редстоуні знаходиться, компас знаходиться в самому, в самому верху, напевно.
В компасі.
Так, так, в компасі. Компас знаходиться в компасі. Мені так здається.
А, да, компас в компасі.
О, бачиш як.
Ага! Тепер я зрозумів, як саме робиться. У мене є компас. Так то подивимося, куди компас показує.
Тебе є компас. Е, <laughs> компас нам не важливо, куди показує.
Так.
<clears throat> Але нам знаєш, що важливо, Максимчик?
Він, він показує сюди.
Десь туди. Окей. Максимчик, але нам ще треба, знаєш, що буде зробити? М, взяти м- мідь переплавлену і зробити з міді мідні блоки.
О, мідні блоки? В мене є багато міді, я можу сам зробити.
Set speed, set speed. Нам треба direction. Ось це direction. І тепер тобі треба поставити оцей. Візьми, зроби чотири мідних блоки.
Я саме це роблю.
Окей.
В мене від цього залишилося тільки двадцять два міді, га.
двадцять дві міді? Угу.
Непогано, правда ж?
Ну, дуже класно.
Е, я підняв міць для нічого. Ех, ну в мене і так є місце саме для міці. Ге-ге.
Є місце для міді, добре.
Так то як саме зробити change direction?
Ем... Change direction, чекай, чекай, чекай. Ти зробив. е, В тебе є компас, в тебе є чотири мідних блоки. Максимчик, в тебе є мідні блоки, чотири мідних блока, і в тебе є е, цей компас, так?
Угу, да.
А в тебе є чотири переплавленого. Е, чотири переплавленого е, золота?
О, я ще не взяв золото. Так, то ж.
Тобі треба ще чотири переплавленого золота.
Де золото, де золото?
Золота нема, напевно, воно в тебе не переплавлене. Я його... В мене немає зовсім золота.
В мене.
Може, в мішечку якомусь.
В мене. В мене золота нема.
В тебе золота немає. А ну дивись уважно, Максимчик. А може воно. А, воно в нижньому цьому, Максимчик. Нижня ця. Макс. Нижня пічка ось тут, ось тут, ось тут. Нижня пічка біля верстака. Верстак стоїть? Ні. Біля верстака. Верстак стоїть і знизу нижня пічка.
А, тут.
Візьми чотири тих, і там буде. Ти, ти зрозумієш, коли відкриєш в- на верстачку, ти зрозумієш, що треба робити. Ну там буде, там буде чотири цих. чотири мідних блока. О, чекай, залізо, залізо, я ж залізо тут збирав. Це дуже важливо зараз. Ні.
Упс, тобто. Чекай, Віталік, зачекай.
Як...
Секундочку. Окей.
Чекай, я, я нікуди не спішу.
Я просто подивлюся, чи це саме буде от. Окей. Тож. Change direction. Так, зробити change direction.
А ти вже зробив цей блок?
Я можу вже з- я можу зробити.
Роби. Роби блок.
На три, два, один.
Ні, ні, ти, ти, голов... <laughs> ти головне блок зроби, а нам в, в будь-якому випадку треба буде міняти потім е, цей. Ще пере, пере, пере...
В мене є.
Є блок? Все. А тепер ти стає, дивишся в ту сторону. В ту сторону дивись, да. А ну відходь до мене, щоб було гарно. Ось ось сюди ставай. О, сюди ставай. Направляй в цю сторону камеру і правою кнопкою миші тримай в цю сторону на цю стіну е, блок.
Окей. Тр- Так, то як? Саме правою чи лівою, до речі?
Трошечки назад і ста- трошечки назад відійди і правою.
Назад відійшов.
Отак, дивись сюди в цю стіну і правою тримаєш просто.
І правий. Три, три, два, один.
Тримаєш, тримаєш і тримаєш.
Я тримаю.
А ну ще назад тоді відійде. Ні, ні, назад, не вперед, назад. Ще, ще, ще. Отак. А ну.
Так, то три, два, один. Та я не можу.
Не?
Ні, спробуй сам.
Натиснув і три. Ну давай спробуй сам. А ну. Ні, Максимчик, у мене правий. Ти точно правий натискаєш? У мене прям він починає рухатись, ніби зараз зміна е, напрямок. Бо я, я здається, можу.
Давай мені, давай.
А. Ось, аж, ось, ось, ось аж сюди ставай, ось аж сюди. І ось звідси пробуй. Ану, ану забери ще з руки смолоскип і повертайся, і правою клавішою миші в цю сторону. Давай. Просто права рука, права мишка, права кнопочка. І тримаєш. Ти натиснув і тримаєш? О!
А, я думав, що права це ліва, а ліва це права.
О! Але все <laughs> в тебе вийшло. Ти бачиш, куди вже рухається ця наша, наш бар'єр?
Да.
У. Клас, тепер ми зможемо дійти до цього, до...
Ендер дракона.
М. Ні, ну ще чекай Ендер Дракона, що до Ендер Дракона ще ого, скільки нам треба йти. Але тепер ми в ту сторону будемо рухатись. Ем, раз, два, три. Ой, чекай. А що ми маємо переплавлювати? Що нам треба ще переплавити? Нам треба все пере...
Риба, вибач, я голодний.
Ти, до речі, рибу, рибу міг переплавити, вона б, напевно, була трошки смачніша. М.
Ой, я виліз за їжу.
Що ти робиш?
Я виліз за їжу. В мене немає нічого, щоб їсти.
Нема нічого, щоб їсти, я тобі ось це можу дати їсти. Таке будеш їсти? Ммм, ням-ням-ням.
О, дякую.
Вигляд... Виглядає смачно? Ммм, це моє улюблене, це майже як чіпси, правда?
Да. Вибач, ти не мій подарунок, пока. Ти не подарунок.
Так, це добре, що ми змінили напрямок, це взагалі класно. Чекай. Я надіюсь. А, Да.
Ну, Віталік, може, тобі не пощастило, а мені пощастило.
Да.
Ну, бо тобі потрібні блоки, мені не потрібні блоки. Сказати, чому так саме?
Е, е, чому так само?
Через те, що мої блоки саме мені саме залишають, і щоб у мене не було місця для інвентаря.
М. Окей. А, ну, це, це класно, що також.
І закривай смітничок.
Добре. А, окей. Так. Сталося саме неприємне. Схоже, що в наступній серії знову...
Віталік,
А.
що в наступній серії? Знову.
В наступній серії доведеться мені знову йти по діаманти, бо в мене ці діаманти закінчились, мені треба трошки більше. Ой, закінчилось, кайло моє зламалося.
О, не бійся, в мене є ще три.
Три можеш дати мені?
Да, чому ні?
Ну, давай. Бо я так багато копаю, треба трошки обережніше мені копати. Дуже тобі дякую за діаманти. Ммм, які вони класні.
Я саме бережу моє кайло, воно навіть майже не використовувано ще. <laughs>
О. А я, бачиш, зовсім не, не, оце не бережу кайло, і в мене вже воно... Вже все.
Зламалося дуже швидко.
Ну, дуже швидко. Щось ми і нічого ніби я й не накопав таке, щось блоки копаю, а...
І все поламалося.
А корисно нічого не накопали. Ну як? Ні, ну як корисно накопали? Накопали. А, так, ми переставили туди, воно туди буде рухатись. В цілому...
В цілому все і не так погано йде.
А ну чекав, насправді?
Що, направду?
А ну наскільки воно. Та дивлюся воно наскільки воно цей. А, ну да, ми ж в ту сторону. Я думаю, в яку це сторону оцей рухається бар'єр? Ми ж в ту сторону поставили бар'єр. Нормально все. Окей.
Тож ми закінчуємо все ось тут. Може, ще один. Уху! Пока.